Вітаю на Константі. Як ви можете знати, нещодавно у Верховній Раді у першому читанні прийняли законопроект номер сто тринадцять сорок, який дозволить корупціонерам просто відкупитися від тюрми. Посилання на акт залишу під відео. Дослівно законопроект називається «Про внесення змін до Кримінального кодексу України та Кримінального процесуального кодексу України щодо підвищення ефективності укладення угод про визнання винуватості». Як не дивно, проект був вщент розкритикований громадськістю, юристами, антикорупціонерами і так далі. Тиск суспільства виявився настільки потужним, що спікеру Верховної Ради Руслану Стефанчуку довелося пояснювати, що до другого читання законопроект буде суттєво перероблено, а усі недоліки, які так турбують українців, буде прибрано. У цьому випуску ми обговоримо, що не так із законопроектом про відкуп для корупціонерів, і розберемо, що саме пообіцяв виправити Стефанчук. Але спершу пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Продовжуємо. Для початку пропоную пройтися по пояснювальній записці до законопроекту, в якому Кабінет міністрів, який є ініціатором проекту, намагається аргументувати його необхідність. Корупція як явище становить серйозну загрозу верховенства права, демократії та правам людини, а також руйнує належне державне управління. Поки що все правильно. Для належного запобігання корупційним проявам, досягнення значного прогресу в запобіганні та протидії корупції, забезпечення злагодженості та системності антикорупційної діяльності всіх державних органів постала необхідність у вдосконаленні інституту угод про визнання винуватості у корупційних кримінальних правопорушеннях. Вдосконалення інститутів – це, звичайно, добре, але сам законопроект взагалі не про це. Одним із важливих механізмів прискорення досудових розслідувань, які існують у світі, є угоди про визнання винуватості. Удосконалення інституту угод про визнання винуватості зумовлюється ефективністю такого альтернативного способу вирішення кримінально-правових конфліктів. Іншими словами, відкуп від тюрми тепер називатиметься альтернативним способом вирішення конфліктів. Ліберальненько. Проте на сьогодні законодавче регулювання таких угод в Україні має певні обмеження для слідства та підозрюваних. А саме, Поки неможливо легально відкупитися від хабарництва, що, безумовно, необхідно виправити якнайшвидше. Цей законопроект іде з поміткою євроінтеграції, тому Кабмін у своїй пояснювальній записці звертається до практики Європейського суду з прав людини. Європейський суд з прав людини у своїх рішеннях неодноразово звертав увагу, що угоди про визнання винуватості, окрім надання важливих переваг швидкого розгляду кримінальних справ і пом'якшення навантаження на суди, прокурорів і адвокатів, також при правильному їх застосуванні можуть стати успішним інструментом у боротьбі з корупцією та організованою злочинністю і можуть сприяти зниженню кількості призначених покарань і, як наслідок, кількості ув'язнених. Ну, тут я сперечатися не буду. В системі з сильними судовими та досудовими інститутами так звані угоди зі слідством навіть у корупційних справах можуть мати позитивні результати. В теорії. Закріплення в кримінальному процесуальному законодавстві інституту кримінального провадження на підставі угод є прогресивним кроком України на шляху до європейських і загальноприйнятих у світі стандартів кримінального судочинства. Якби цей законопроект прочитали в самому Є С або у Венеціанській комісії, його б назвали прогресивним хіба що в сенсі прогресивного збільшення розмірів і частоти відкатів для держслужбовців і політиків. Укладення угод з чітким дотриманням законодавчих вимог є запорукою пришвидшення здійснення кримінального провадження та боротьби з корупцією. Саме тому для покращення якості та збільшення кількості застосування інституту угод у кримінальному провадженні на практиці доцільно удосконалити норми кримінального процесуального законодавства в цій частині. Удоскональте своїх помічників, чи хто вам пише ці законопроекти. Навіть якщо зрештою буде прийнято адекватну редакцію законопроекту, навіщо подавати до Верховної Ради, очевидно, крінжову його версію? І до речі, а що в ній такого крінжового? Антикорупційний комітет Верховної Ради констатував, що цей законопроект не може працювати коректно, адже наразі в ньому відсутні положення, які б змушували видавати своїх спільників. Ось цитата. Таким чином створюються умови, за яких підозрювані чи обвинувачені у корупційних кримінальних правопорушеннях, у тому числі організатори таких злочинів, можуть відкупитися від суворого покарання, не викриваючи жодних співучасників та не надаючи інформацію про інші відомі їм злочини, Як це передбачено чинним положенням частини четвертої статті чотириста шістдесят дев'ять Кримінального процесуального кодексу України. Спеціалізована антикорупційна прокуратура також виступила проти законопроекту. Йдеться про передбачену вказаним законопроектом можливість узгодження за угодою про визнання винуватості менш суворого покарання, ніж передбачено санкцією статті Кримінального кодексу, у тому числі за особливо тяжкий корупційний злочин, без обов'язкового викриття іншої особи у вчиненні злочину. А у Національному антикорупційному бюро України зазначили, що звільнення від відбування покарання шляхом виплати штрафу може працювати тільки за двох умов: викриття підозрюваним або обвинуваченим у корупції іншого організатора, якщо інформація підтвердиться доказами, повне або часткове за певних умов відшкодування завданих збитків або заподіяної шкоди. Стикнувшись з усім цим, влада більше не могла відмовчуватись. Стефанчук в ефірі телемарафону розповів, що парламентський комітет погодився з тим, що в законі обов'язково має бути передбачена норма, що відкупитись матимуть змогу лише ті, хто повністю відшкодував збитки та активно співпрацює зі слідством. Крім цього, вони ще й мають допомогти притягнути інших співорганізаторів злочину. Тобто не тільки штраф, не тільки відкуплення, а повне відшкодування та здача інших співучасників. Це є умовами та підставами застосування угоди про визнання вини. І це буде застосовано не до всіх злочинів, пояснив Стефанчук. Спікер пообіцяв, що до другого читання законопроект буде однозначно змінено. Наскільки я знаю, в комітеті є повна гармонія, яким текст має бути до другого читання. Тому зрада скасовується. Ніхто не зможе відкупитися від вини, а особливо за корупцію. Мається на увазі легально. А що ви думаєте про законопроект сто тринадцять сорок? А також про те, чи варто давати топ-корупціонерам можливість відкупитись від тюрми в обмін на викриття співучасників та відшкодування збитків? Напишіть про це у коментарях. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!